Щойно потеплішало, і багато людей відчули перші напади алергії. Причиною стали цвітіння рослин і весняні овочі та фрукти. Люди, які вже не перший рік потерпають від недуги, знають, що робити. А от ті, у кого алергія виникла вперше, навіть не пов'язують погіршення самопочуття з цією хворобою. Про симптоми гіперсенсибілізації та як з нею боротися, дізнавалася Наталія Білогурова.
Прихід весни киянина Антона не радує, адже алергія, зокрема і на квітковий пилок, турбує його з дитинства.
Слезятся глаза, то есть зуд глазной идет, насморк, ну и сопутствующие, как бы, как при ОРВИ.
За статистикою, в Україні майже 10 мільйонів алергіків. Та фахівці зазначають, що насправді людей, які схильні до специфічних реакцій імунної системи на звичайні речі, набагато більше. Просто існує так звана псевдоалергія, коли прояви її не гострі і проходять самі по собі. Це може бути головний біль, почервоніння шкіри, нежить, порушення сну або втома.
Непонятный зуд, непонятные покраснения, сами появляются, сами проходят, какие-то внутренние неприятные ощущения. Все это может быть связано именно с аллергией.
Чаще всего это аллергический ринит, но нередко аллергический ринит и конъюнктивит, затрудненного дыхания, кашля тоже могут быть.
Більшість людей реагує саме на цвітіння дерев та квітів. Та чималу долю алергічних реакцій викликають і перші весняні овочі – огірки, помідори, капуста і навіть петрушка.
За счет того, что накопила в себе нитраты и стимуляторы роста. Новые продукты в рацион вводите минимальными порциями, особенно в рацион детей. Если это зеленый укроп, петрушка, то это должны быть проваренная зелень или тушеные овощи, или приготовленные на пару. Дайте клубнику сначала отварную в виде компота, в виде желе, а потом уже понемножечку, дробно.
Найпоширеніша помилка українців в боротьбі з алергією – це самолікування. І проблема навіть не в тому, що антигістамінні препарати мають безліч побічних дій та викликають звикання. При неправильному лікуванні алергія з часом посилюється і переходить у важку форму.
Обратитесь к врачу, аллергологу. Все-таки, если это аллергия, это будет правильнее всего. Вы получите адекватные рекомендации, которые будут касаться именно на сейчас, то есть какие медикаменты противоаллергические наиболее оптимальны именно для вас.
Наталія Білогурова, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».